Вітаю! Ви дивитесь програму Music Room на телеканалі ITV. А отже, сьогодні дізнаєтесь більше про ваших улюблених виконавців. Мене звати Тетяна Міщинська, і зараз ми поговоримо про легенду української музики Андрія Кузьменка.
Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
Його пісні стають класикою української музики, а слова називають пророчими. Рок-музикант, ведучий, продюсер та письменник, який цього не визнавав. Але все це було зібрано в одній людині, яка зробила неоціненний внесок в українську культуру.
Стидайся, то твоя земля. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Знайомі називали його душею компанії. Абсолютно проста та по-справжньому добра людина, навіть попри свою популярність. Своєю музикою він задавав напрямок для українського музичного простору, а слова для пісень підбирав як ніхто влучно.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Та чи відомо вам, що ми взагалі могли не знати його як музиканта? Його історія почалась тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на Львівщині. Андрій Кузьменко народився в сім'ї вчительки музики та інженера. І ще з дитинства пішов шляхом мами. Як вона потім згадувала, щоразу, як син дуже плакав, йому допомагала заспокоїтись лише вирізана з картону гітара. Та все ж, як потім казав сам Кузьма, його справжня і свідома любов до музики почалась з пісні The Beatles «Леді Мадонна».
Lady Madonna, baby at your breast, wonders how you manage to feed the rest.
Музичну школу він закінчив за класом фортепіано. І свого часу це йому дуже не подобалось. Спершу вчився на штукатура, згодом за бажанням батьків відівчився на стоматолога і, як розумієте, лікарем він так і не став, бо обрав те, до чого лежала душа. Натхнений класиками світового панк-року, у вісімдесятих роках збирає свій перший гурт і виступає на шкільних дискотеках. Тоді записує свої перші пісні «І так то вже є», «Brother» і «Lucky Now». Так-так, перші авторські пісні Кузьми були англомовними.
You got highly to but silently never away.
Ми не вміли писати тексти по-українськи, ми були зарусифіковані дуже і дуже співали багато по-російськи, коли грали танці, тобто російських шлягерів тих років, сімдесятих, вісімдесятих років. А потім, коли...
Ой, клас. Потім Кузьма переключився на польські шлягери, тобто його замахали російські, він вирішив все-таки польськими зайнятися.
А потім ми почали придумувати щось своє, але ніяк не могли ризикнути почати писати тексти українською мовою.
До останнього дня Андрій залишався фронтменом гурту «Скрябін», хоча до його заснування та на початках він грав у ще декількох гуртах. Першу славу, хоч і невелику, хлопці здобули на фестивалі «Червона рута» у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді справи пішли вгору і ще через сім років відіграли перший сольний концерт у Києві.
Ми страшно довольні, що нарешті дійшло, дійшла справа до такої речі, як перший наш сольний концерт в Києві. І саме більше ми тішимося з того, що ми практично самі з допомогою деяких наших друзів то, то все зробили своїми руками.
У середині дев'яностих Андрій Кузьменко одружується з художницею Світланою Бабійчук. Саме її він називав своєю головною музою. Тому усі душевні пісні та композиції про кохання насправді написані саме про неї і для неї.
Я енергію для творчества зачастую черпаю зліва від себе на ліжку, на якому сплю. Там є з кого черпати, от я тим і займаюся.
А еще?
Хватить, там стільки тої енергії. Боже, бездонний колодязь.
Да.
Подорожі – це те, що було невід'ємною частиною життя цієї пари. Їхня донька потім згадувала це як найкращі моменти свого дитинства. Знайомі навіть казали, що ті у дорозі проводили більше часу, аніж вдома. І через таку любов з'явилась пісня «Місця щасливих людей».
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Любов, родина, країна та друзі. Про це здебільшого писав та співав Андрій. Як згодом казав сам співак, кожна написана пісня була чимось обумовлена.
Ніколи не буває отакої ситуації в моєму житті, знаєш. Так, сяду, напишу я пісню про мовчати. Давай з тобою е, виключимо світло і будемо мовчати, як нема що словами сказати. Такого нема.
У двохтисячному році гурт «Скрябін» напрацював вже шість офіційних студійних альбомів. Кузьма стає ведучим власного хіт-параду «Гаряча сімка», а потім заключає контракт із телеканалом, який згодом змінить його життя. Найвідомішим із проєктів, створених на тому каналі, був «Шанс» з Наталею Могилевською.
Переломним моментом як у житті, так і у творчості Кузьми став кінець дві тисячі третього року. Помаранчева революція. Український народ вперше від моменту відновлення незалежності масово вийшов з протестом. Проте людину, яка була патріотом ще з пелюшок, не було видно ані в натовпі, ані на сцені перед мітингувальниками. А все через той такий контракт із телеканалом, згідно з яким він мав виступати за проросійського кандидата від влади Януковича.
дві тисячі четвертого року я відмовився і дуже довго е, мурував собі свої барикади, щоб мене із-за них не витягнули ні, ні на яку політичну агітацію. Діло в тому, що я би тоді не поїхав, просто я був на інтері е, під е, невольним чуваком, мені сказали: дядя, якщо ти не поїдеш, ти будеш мати проблеми з ефірами.
Невдоволення українців та важливий життєвий урок. Ось що отримав Андрій через такий доленосний контракт. Переживання цього періоду Кузьма вилив в улюбленій пісні мільйонів «Люди як кораблі».
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
З-поміж інших виконавців він вирізнявся своєю принциповою політичною проукраїнською позицією. Це було невід'ємною частиною як його життя, так і його творчості. В одному з останніх інтерв'ю артист згадував, що для патріотизму завжди саме той час.
Я не люблю взагалі спекуляцію на, на тему патріотизму. Тобто патріотичні пісні треба писати тоді весь час, а не тоді, коли їх е, треба писати. Тому що те, що зараз робиться, от ніхто їх не писав, а зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Вона має бути десь там глибша, та вишиванка зашита мамою і татом.
За весь час існування гурт «Скрябін» випустив дев'ятнадцять студійних альбомів, безліч пісень, серед яких завжди було місце композиціям про Україну. Після початку Революції Гідності музичний доробок Кузьми дедалі більше поповнювався піснями, у яких він не боявся критикувати владу.
А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
За словом у кишеню Андрій не ліз і під час інтерв'ю. З початком революції Кузьма був з народом і у піснях, і у справах, та не з мікрофоном на сцені. Казав, не можна плутати протести з дискотекою. І варто зазначити, що тоді він підтримував людей, але не опозицію.
Однаково не вірю ні опозиції, ні в Владі. Таке враження, що вони хочуть мені продати стару машину за ціною нової. І тому дуже шкода мені, що вони, маю на увазі опозиція, не робить нічого чіткого, і ті люди мусять мерзнути, діставати по голові, але щось я не бачив жодного депутата і, і з тих, ну не депутата, а з представників опозиції, які керують Майданом, щоб вони дістали по голові. І що вони в той момент, коли та масакра була, що вони були разом з людьми.
З початком російського воєнного вторгнення Андрій неодноразово їздив у зону АТО. Допомагав медикам, волонтерам та пораненим захисникам.
Я мушу заробляти гроші, щоб е, могти допомагати тим, кого я знаю, тому що я не можу допомогти всій армії, я маленька піщинка. Але в мене там є десь, напевно, до п'ятдесяти чоловік, безпосередньо, які я знаю. Одному треба щось одно, другому щось, щось друге. І я в стані допомагати от до, від двадцяти до п'ятдесяти чоловік якісь дрібнички.
Свого часу Кузьма критикував владу чи не найгучніше з усіх медійних осіб. До останнього інтерв'ю і до останнього відео на телефоні йому боліло за свою країну.
Роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни. Я кілометр далі від попереднього сюжета. Я би назвав її спа-салон, панове депутати. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів.
Життя Андрія Кузьменка обірвалося в автокатастрофі. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у Криворізькому районі його автівка зіткнулася з молоковозом. Чоловік загинув на місці. Точні обставини трагедії і досі невідомі, та от знайомі переконують, справжньою причиною смерті є невдоволення Кузьми політиками, про що він ніколи не мовчав. Не міг мовчати.
Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було.
З початком повномасштабної війни люди у соцмережах дедалі частіше стали поширювати відео з інтерв'ю, записаного ще у дві тисячі сьомому році.
А чего ты больше всего боишься в жизни?
Війни. Війна саме, саме ідіотський, саме ідіотський винахід людей. От. І то, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе.
Та чи був Андрій Кузьменко пророком? Для того, аби передбачити, що наша країна опиниться в такому становищі, не потрібно мати екстрасенсорні здібності. Достатньо просто бути свідомою людиною, цікавитись історією, слідкувати за новинами і аналізувати події, які відбуваються. На жаль, мало хто це робив.
Я би побажав нам всім одного, щоб нарешті появився хоч один президент, патріот тої країни.
Ця воістину видатна людина залишила після себе неоціненний творчий спадок. Сотні композицій, які він написав або продюсував, шість книг, декілька фільмів, у яких він грав, та програми, у яких був ведучим.
Звичайна людина стала прикладом свідомості для багатьох українців.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Ви дивились програму Music Room на телеканалі I T V. До зустрічі!